І усім привіт! А в цьому відео я починаю грати за Чехію у грі Age of History 2. З самого початку, як завжди, розставляю бюджет на максимальний мінімум. Вірніше, на мінімальний максимум, хоча пофіг, і дослідження виставляю на 3%. Після цього бали технологій вкачую в приріст населення і, мабуть, в дослідження. А хоча ні, я вкачаю в прибуток від податків. Просто в усіх своїх попередніх проходженнях я завжди прокачую економіку, але я вирішив, що робити на цей раз не буду цього, хоча це може бути великою помилкою, бо Чехія сама по собі не дуже то сильна країна, і все ж таки прокачка б мені не завадила, але спробую якось по хардкору без неї обійтись. Так як я граю без прокачки, я одразу починаю копити гроші для того, щоб зібрати армію достатньо, щоб захопити Словаччину. Так, ну думаю, що 56 тисяч вистачить, роблю по одному призиву на провінцію, щоб сильно економіку не угробити і населення, щоб менше не ставало. Оголошую війну, якраз Словаччина воює зараз із Хорватією, але мені на це все начхати. Сидимо пару кроків, нехай вони проатакують. Все, вони всю свою армію вбили об мою армію, тепер можна переходити в атаку, і з першого кроку, я думаю, що я проб'юсь. Так, я пробився і далі повністю захоплюю Словаччину. Втрати по 5 тисяч з усіх сторін, і, як завжди так, я так і знав, що я не зможу захопити всі їх території, так як я все ще не дуже сильний, то на мирній конференції не всі території мені відійдуть, на жаль. Асимільовую ці провінції, які я захопив, збираю армію в Братиславі та будую табір постачання. Ну, я думаю, що поки що на Австрію я рипатись не буду, і я посижу зараз, просто почекаю, поки в мене закінчиться мир із Словаччиною. До речі, скільки він триватиме? Ще 38 кроків, ні, це дуже багато. Все ж таки, я думаю, що краще повоювати ще з Австрією. Звісно, було б логічніше напасти на Угорщину, бо в мене з нею тільки одна спільна провінція, і утримувати оборону в ній було б набагато легше, але мені здається, що краще захопити <clears throat> Австрію. Так, ось я пішов в мінус, оголошую війну Австрії. Вона повинна бути сильніша, ніж Словаччина. Так, ось проатакувала декілька тисяч. І я думаю, що це усе. У мене армія дуже велика, тому я зможу її проатакувати Австрію, австрійську армію. Але в Вену я не зайшов, там 6 тисяч сиділо. Призив я не зможу зробити, бо в мене мінуси. Вони контратакували і зайшли в Братиславу. Не дуже круто. Зараз все одно спробую у Вену пробитись. Так, тут у них трішки розповсюджується армія, але у них дуже мала тут армія, тому вони далеко не зайдуть, я їх зараз виб'ю швидко із всіх провінцій. І у Австрії вже закінчилися сили на оборону. І так як у них закінчились сили на оборону, чинити опір вони не змогли і були повністю мною захоплені. Втрати тут, звісно, вже набагато більші, 11 тисяч з моєї сторони. Ну і як завжди на мирній конференції всі їх провінції я забрати, на жаль, не можу. Та ж сама ситуація, що і з Словаччиною. Але головне, що під мій контроль перейшла Вена, яка дуже якісна провінція. Одразу, до речі, забудую її фермою.
І асимільовую територію, як завжди. Тепер треба дозахопити Словаччину. Оголошую війну Словаччині. У неї залишилось всього лише три провінції. Я думаю, що в цих провінціях вона не змогла зробити великий призив, тому в обороні сидіти я не буду. Так, невеличка армія проатакувала, тому майже без супротиву я їх захопив. У мене навіть не висвітлюється те, що ці провінції треба асимільовувати. Ну і пофіг. Наступна ціль буде, звісно, Угорщина, або... Ні, ну я не хочу чекати, поки закінчиться мир із Австрією, я одразу нападу на Угорщину. По суті, я вже набагато сильніше, ніж Угорщина, у мене 600 тисяч населення, у них майже 300 тисяч населення, 40 тисяч економіки у них, проти 100 тисяч економіки у мене. До речі, я ще можу утворити Чехословаччину, але я поки що не хочу цього робити. Так, ну проти Угорщини треба десь по 3 тисячі на провінцію. Я не знаю, зможу я зібрати в усіх провінціях стільки армії. Так, зможу. А, я навіть... У мене всього лише 3 спільних провінції. Я, якщо не помиляюсь, то Братислава не зможе захопити через цю провінцію Братиславу. Так, ну і тепер ці 9 тисяч повинні постояти в обороні трішечки. Потім я зроблю, якщо буде така потреба, призив на кордоні з Угорщиною, і вже тоді перейду в наступ. Така потреба, я думаю, все ж таки буде, бо протокувала тільки що ну, 3 тисячі, можна сказати, проти моїх 3 тисяч, але мої вистояли, бо вони в обороні були. І все. Закінчилась їхня атака. Роблю ще один призив, ще один крок посиджу в обороні. Знову проатакувала більше 3000, і вже на цей раз вони пробилися. Але це вся їх армія. В цих провінціях я можу тепер сміло переходити в наступ. Звісно, на цей крок я захопив Будапешт і вибиваю з цієї провінції їхню армію. Успішно вибив підкріплення в Будапешт і продовжую свій наступ. Все, Угорщину я захопив, але, звісно, всі провінції на мирній конференції я забрати не зможу. До речі, втрати з Угорщиною менше, ніж втрати у війні з Австрією. Схоже, що я вже достатньо сильний, щоб забрати усі провінції у Угорщини. Як завжди, тепер асимільовую території. Тепер у Чехії майже мільйон населення і 142 тисячі економіки. Якщо я не помиляюсь, то цього буде навіть достатньо. Да, так, достатньо буде, щоб повоювати із Польщею, бо у мене економіки все ж таки буде побільше, хоча я навіть не прокачувався, просто захоплював країни. Провінції у мене менше і населення поменше буде, але все ж таки я думаю, що якщо грамотно воювати із Польщею, то її можна спокійно захопити. Треба просто почекати, поки в мене асимілюються території, бо в мене всього лише 44% чешського населення, тим часом як у них майже 100% польського населення. Тобто вони зможуть призвати набагато більше армії, ніж я. Так, я зробив призив і зібрав на Австрію більше армії, ніж я зібрав для війни з Угорщиною. Звісно, цієї армії вистачить, так як, я не знаю, взагалі є якась армія зараз у Австрії. Оголошую війну Австрії. І думав, що зараз просто їх легко захоплю, але все ж таки вони зібрали армію, там 2000 сиділо в провінції, і трішечки я не пробився в усіх провінціях. Але цю проблему я дуже швидко виправив і захоплюю їх повністю. Все, тепер під моїм контролем території Території Словаччини, Угорщини та Австрії. Економіка в мене вже більше, ніж у Німеччини, але в мене немає тут надпису «найсильніший», тим часом як у Німеччини є. У них на 600 тисяч населення всього лиш більше. Я думаю, що якщо гарно підготуватися, то можна напасти на Німеччину. Я думаю, що я зараз це і зроблю, бо так буде цікавіше воювати, бо з ними буде все ж таки поважче, ніж з поляками. Бо в мене вже населення більше, ніж у поляків. Про економіку я вже мовчу. Тим більше, що зараз не дуже чесно на них буде нападати, бо вони воюють із Швецією. Все, я вирішив, нападаю на Німеччину. Треба зібрати армію десь, мінімум 30 тисяч. Тому коплю десь 100 тисяч золота. Поки я копив золото, я бачу, що Німеччина захопила Швейцарію. У Швейцарії доволі якісні провінції, але вона не встигне їх нормально асимілювати, я так думаю. Бо якщо вона їх асимілює, то мені буде дуже погано, бо тут і економіка у них дуже хороша, і населення багато, тобто вони зможуть зробити нормальний призив. Якщо я не помиляюсь, то так, у них вже 183 тисячі економіка, це більше, ніж у мене. Це дуже погано, треба якомога швидше їх захопити, щоб вони ще більше не розширилися. Так, зібрав тим часом я 200 тисяч, зроблю призив на кордоні. Якщо ще більш грамотно підготуватись до війни з Німеччиною, то треба ще побудувати укріплення на кордоні з ними. Але я цього робити не хочу, я думаю, що просто великої армії буде достатньо проти них. Тільки в одній Прагі я зміг зібрати 8 тисяч. Так само роблю в Братиславі, так само роблю у Відні і так само роблю у Будапешті, але в мене закінчились гроші. А, у мене не просто гроші закінчилися, а я в мінус увійшов. Зміг зібрати я більше, ніж хотів, майже 50 тисяч. І треба якомога швидше вийти з мінуса, тому оголошую війну Німеччині. Чекати я не буду, поки вони проатакують і у них закінчиться армія, я одразу перейду в наступ по всіх провінціях. Неграмотне це було рішення, бо в мене на півдні взагалі армії немає, вони зараз проб'ються, тому треба трішечки на південь все ж таки перекинути тисяч 7. Думаю, цього буде достатньо. Тут у них стояло 6 тисяч, цю провінцію я не пробився, тому треба трішки укріпитись тут. Вони вже навіть проатакували на мої території. Так, тому я трішечки відступлю звідси. Треба на півдні було більше армії зібрати, ще 6 тисяч перевожу на південь. Надію, що на цей крок я зможу зайти в Берлін. Є такі деякі проблеми, бо в багатьох провінціях в них стоїть дуже багато армії, я не можу її вибити, і вони контратакують, і я їх атакую. Зараз у них втрати 19 тисяч, у мене 17 тисяч. Але провінції захопив я більше, тому можна було б заключити з ними мир, але я спробую ще трішки повоювати, бо я впевнений, що вони не погодяться на нього, бо в них все ще є армія для оборони. Так, проатакувало тут дуже багато. Ось 600 зайшло, 360 зайшло, і ще 1000 сюди зайшла військ їхніх. На півночі, як завжди, я пробиваюся спокійно в їх провінції, а от на півдні проблеми. Так, мені прийдеться на півдні трішечки відступити, бо не можу їх вибити. Тільки зараз я вийшов із мінуса, але все ще не можу робити призив, бо я тільки по прибутку вийшов із мінуса, а Грошей у мене поки що немає для призиву. Але мені треба набирати переможні бали, тому мені не можна зупиняти свій наступ. Бо тоді на мирній конференції зможу забрати набагато менше провінцій. Якщо, звісно, вона буде, якщо вони на неї погодяться. Ситуація у мене зараз буде покраще, бо території все ж таки більше я захопив, ніж вони. І тому у них зараз менше прибуток, бо вони втрачають економіку, вони втрачають провінцію, в яких дуже гарна економіка, і вони втрачають населення, тому вони зможуть зробити менший призив, ніж я. Тому як тільки я вийду із мінуса, я одразу зможу їх нормально захопити. Це було взагалі непросто, але мені вдалося захопити Німеччину. Це було дуже довго. Втрати зараз були дуже великі. Так, 43 тисячі у мене втрати, тим часом як у Німеччини 45 тисяч. І саме сумне це те, що я не зможу забрати всіх провінцій. Але я так розумію, що я заберу все одно дуже багато. Так, доволі багато забрав, але я трішечки красивіше зроблю кордони. Ось так от заберу. Хоча я можу... Ні, я, мабуть, трішки на півночі їм віддам територій, щоб забрати ті швейцарські території. Все, я забрав усі швейцарські території і трішки території у Німеччини, включно із Берліном. На цьому цю серію, я думаю, можна завершити, бо я і так захопив доволі багато. В наступній серії можна захоплювати Німеччину і нападати також на інших гігантів, таких як Франція або Італія. Хоча для мене вони вже не гіганти, бо в мене 2 мільйона населення, у Франції менше, ніж у мене населення, і набагато менше економіки. Те ж саме у Італії, але є одна проблема, у них більше асимільовані території, ніж у мене. У мене всього лише 30% чешського населення, тому треба буде дуже довго асимільовувати ці всі території. Тому думаю, що всім сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім пока.